Шосте тренування. Легка розминка. Жим гантелей над головою стоячи. Виконуємо 12 разів по 5 підходів. Жим робимо стоячи, гантелі підіймаємо над головою і опускаємо до паралелі з підлогою. Махи рук з гантелями в сторони. Виконуємо 12 разів по 5 підходів. Під час махів рук в боки потрібно стояти дещо нахилившись вперед.
Згинання ліктьового суглоба біцепс. Виконуємо 15 разів по 5 підходів. Під час згинання рук слідкуємо за тим, щоб лікті були притиснуті до корпусу. Опускаємо руки трохи нижче паралелі з підлогою. Прес скручування. Виконуємо 40 разів по 4 підходи. Скручування на прес робимо на видиху. Піднімаємо лише лопатки. Дивимось в стелю і руками голові не допомагаємо. Планка. Тримаємо 1 хвилину по 5 підходів. Під час планки слідкуємо за диханням, тримаємо спину рівною і не провисаємо. Дивимось в підлогу і втягуємо живіт.